Скажи, хто дорожчий, та отримай 200 гривень. Анатолій Трубін чи Андрій Лунін?
Трубін.
Трубін коштує 28, Лунін коштує 18, правильно. ТТ чи Алісон? Ну і Шахтаря.
ТТ.
ТТ 11, Алісон 9. Тоже правильно. Андрій Ярмоленко прямо зараз чи Бернард прямо зараз?
Бернард Шахтаря?
Да. Той, що в Сіті колись забивав, такий низенький.
Бернард, думаю.
Бернард коштує 1 мільйон, Ярмола коштує 1,5. Перша помилочка. Артем Бондаренко чи Фабіньо?
Фабіньо який?
Той, що грав в Ліверпулі, в Монако, зараз десь там в Аль-Іттіхаді грає.
Думаю, що Бондаренко.
Бондаренко коштує 10, Фабіньо коштує 15. Чи наоборот? А, ні, це правильно. І останнє питання. Максимальна ціна Додо під час його виступів за Шахтар чи максимальна ціна Ісмаїлі під час його виступів за Шахтар?
Я думаю, Ісмаїлі.
Впевнений?
Так.
Ісмаїлі коштував 19, Додо 20.
Дуже близько.
Але дивись, якщо ти підписаний на Football Hub, я тобі все одно дам 200 гривень. Підписаний?
Звичайно, підписано. І на тебе, і на Football Hub.
Ну, якщо на мене і на Football Hub, то це от 500. Все. Друзі, ви також підписуйтесь, тому що наступного разу можу підійти саме до вас.
Всесвіт гри Фавбет. Це твій всесвіт гри.